Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Скрипка, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник групи Bootcamp онлайн Владислав Чорний. Де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я зараз працюю в аутстаф компанії POTATO LAB, Middle Frontend Developer.
А підкажи, будь ласка, яким твоє життя було до ай ті, чим ти займався?
Я за фахом інженер-будівельник, е, займався будівництвом, починаючи там ще зі студентських років, там від е, просто звичайного працівника і закінчуючи от на момент, коли я вирішив змінити свій фах, я був керівником проєктів на будівництві.
Мгм. Що тебе не влаштовувало в попередній роботі, чому ти вирішив змінити сферу на ай ті?
Я досяг певного рівня, після якого, ну, далі рухатись вже доволі складно. Там або треба рушати вже якусь або супер там велику компанію, намагатись пробитися на якісь позиції там овер. Там, де я працював, я досяг максимуму свого. А, по-друге, мені моя робота не давала мені достатньо свого вільного часу, вільного свого простору, тому що у мене, ну, постійно купа дзвінків, купа, купа роботи. Тобто я постійно в роботі і у вихідні, і у е, рідкісні мої відпустки я завжди був в роботі. Тому
Мгм. Тому вирішив змінювати. Зрозуміло. Я знаю, що ти проходив курс, е, в період мирного часу, ти працевлаштувався після закінчення курсу, але також, е, в період, е, повномасштабного вторгнення ти залишився без роботи. Тобто ти розпочав знову шлях пошуку роботи, але вже в період військового часу. Підкажи, наскільки легко чи складно було для тебе знайти роботу, е, в період війни?
ну, це був дійсно дуже складний період, тому що не було взагалі розуміння ні у кого, що буде далі, буквально що буде завтра. Перші пару тижнів взагалі, якби я займався волонтерством, окопи копали.
Мгм.
І далі, от після цих пару тижнів, то почав шукати роботу. Е, було складно, відверто складно. На місяць вдавалось пробитись, ну, можливо, десь на пару співбесід.
Мгм.
Зазвичай, з мого досвіду, це два етапи. Перший етап – це перше знайомство з ейч ар і там просто, просто знайомство, розуміння, що компанія адекватна, ти адекватний, є меч, йдемо далі. Плюс одразу перевіряється англійська мова. Зараз, до речі, українська мова також. І другий етап – це технічне інтерв'ю е, з розробниками.
Мгм.
Інколи може бути декілька розробників, е, де, як правило, ну, це базові питання JavaScript, базові питання C S S, базові питання React.
Мгм.
Тобто той профіль, на який ви йдете, е, це базові питання і може бути live coding. Стосовно тестових завдань, е, скільки раз я не виконував їх, як правило, через кількість людей е, я бачу, що це неефективно. Як, ну, я би брав тестове завдання, якщо мені цікаво виконати це тестове завдання, там цікаво спробувати якусь там технологію.
Мгм.
Це клас. Якщо є час, так.
Це зарплатне запитання, якщо порівнювати з попередньою роботою, наскільки змінилась заробітня плата?
На той рівень е, зарплатні, який я мав до I T, я вийшов через рік роботи в I T.
Мгм.
То я вийшов на той самий рівень. Ну, потім, звісно, вже, ну, зростає, якби там з певним періодом, да, відбувається перегляд або там зі зміною е, місця роботи, або на тому місці роботи, де ти є, то є рев'ю, якби, ну, на, наразі я маю більше, ніж мав тоді.
Чудово, це найголовніше, що є прогрес. Хочу запитати в тебе на рахунок англійської мови в I T. Як ти вважаєш, чи важлива англійська мова в I T, е, і чи доводилося тобі використовувати англійську мову на співбесідах? Який рівень англійської мови в тебе зараз, е, і який був на старті курсів?
Тут однозначно без мови взагалі нікуди. Англійська мова must have. Мінімальний рівень – це intermediate або B один.
Мгм.
Нижче, ну, в поточних реаліях я вважаю, що це, ну, майже нереально. Можливо, є якісь вакансії, але все одно з англійською, перше, ви читаєте документацію щодня. Друге, ви робите якісь коміти, коміти обов'язково англійською мовою, ніхто не буде читати українською, тобто це нікого не цікавить. Плюс ви завжди будете комунікувати з кимось, з іншими розробниками, з замовником, з пі ем, з product owner ами. Все одно буде хтось, з ким доведеться спілкуватися англійською, тому, ну, це все супер важливо, і в поточних реаліях, ну, I T дорівнює англійська, і дуже бажано рівень B два. Ну, B один – це прям мінімум-мінімум нижче, на жаль.
Доводилося спілкуватися на співбесідах англійською мовою?
В принципі, на кожній співбесіді е, є, ну, check-in, да, твоєї англійської. Проходив співбесіди цілком англійською мовою, це було трошечки трохи складно, але загалом, якщо е, говорити про українські компанії, то в українських компаніях H R, як правило, просто там п'ятихвилинку робить англійською мовою.
Мгм.
І також е, може бути під час технічної співбесіди, у мене таке було, коли девелопери теж просили пояснити, там, наприклад, що таке клас, да, там, або що таке HOC, і там пояснити це англійською мовою.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, не треба якоїсь неймовірного рівня англійської мови, достатньо пояснити, грамотно пояснити те, що ти робиш, простими речами, знати там назви якихось речей, назви якихось змінних і так далі. Тобто Такої базової технічної мови.
І як ти вважаєш, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб класно працювати в команді? І чи важливі взагалі софт-скіли в команді, на твою думку?
Ну, тут, безумовно, софт-скіли дуже важливі. Треба вміти спілкуватись. Е, треба вміти свої думки е, донести до інших людей. Зробити це коректно, зрозуміло, без зайвої води. Друге, е, ну, це відповідальність. Розуміти, що ту задачу, яку ти береш, у тебе є якісь певні терміни, від тебе залежить команда. Ну, працювати в команді. Тобто це, як от я буквально на, на днях читав десь в LinkedIn порівняння. Да, робоча команда – це команда, от як спортивна команда, да, можна порівняти.
Мгм.
Тобто це не сім'я, це спортивна команда, де кожен гравець є відповідальним за свою ділянку. І якщо один гравець сиплеться, інший може підстрахувати. Але якщо це буде відбуватись постійно, то команда програє. Тому е, відповідальність, е, ну і, в принципі, комунікувати. От це, це дуже важливо, тому що, можливо, це такий стереотип: я буду в ай ті, зараз вдягну свій капюшончик і буду сидіти там тихенько працювати, кнопочки натискати. Це не так. Айтішники дуже багато спілкуються, у вас буде дуже багато зідзвонів, постійно якісь повідомлення, постійно, тобто спілкування буде постійно, і це дуже важливо. І якщо з софт-скілами проблемки, то в команді досить складно буде затриматись. Ви можете бути суперспеціалістом, знати купу всього, але якщо з вами комунікація не буде налагоджена, скоріш за все, з вами не будуть працювати.
Мгм.
Тому вас простіше довчити, пояснити, але коли ви адекватно сприймаєте все, адекватно спілкуєтесь, ну, з вами просто при-, приємно вести співбесіду.
Твої топ три поради для наших студентів.
Перше, ставити якусь або конкретну мету там собі на півроку, або там на якісь дробити етапи, да, там кожен місяць.
Мгм.
От для мене, знову ж таки, це моя заборона протермінувати щось. Я вважаю, що коли є мета, якої ти маєш досягти, це дуже важливо, це мотивує. Друге, розбиратись з тим, що ви робите, з тим, що ви пишете, в жодному разі не переписувати. Якщо ви переписуєте, то я вам раджу після того, як ви переписали, взяти, розібратись, стерти або створити новий репозиторій і написати те ж саме, але спробувати це дістати не просто з пам'яті, а з того, з вашого розуміння. Тобто не переписати по пам'яті фотографічно, а написати це самостійно.
Мгм. Мгм.
І третій – вчіть англійську. Це, це must have.
Сто відсотків must have і додаткова перевага, тому що чим краще ти знаєш англійську, тим більше для тебе можливостей і кордонів відкрито. Владиславе, дуже дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшов, поділився своїм досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Владислава, і до нових зустрічей!